Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи погано для здоров'я жінки не мати сексуальної активності. Є коротка відповідь – ні. Але давайте з'ясуємо чому. Отже, є ряд дивних переконань про те, що секс жінці нібито потрібен для здоров'я. Так, кажуть, що може бути застой крові у малому тазу без сексуальної активності. Але насправді застой крові у малому тазу може бути тільки при розширенні варикозних вен малого тазу. Звичайно, це валідна патологія, вона існує і потребує лікування препаратами, інколи хірургічним втручанням. Але з доказової медицини ми чудово знаємо, що масаж при варикозному розширенні вен навпаки протипоказаний. Але, дівчата, в кого воно реально є, не турбуйтеся. Треба, щоб при сексі відбувалося щось реально екстремальне, щоб механічна дія досягала власне тих вен. Вони навіть далі, ніж яєчники. Також можна почути, що без сексу можливий більш ранній початок менопаузи та взагалі, що яєчники будуть нібито гірше працювати. Насправді, доказова медицина говорить нам, що це абсолютно не так. Так, фактори, які визначають час початку менопаузи, відомі і вони дуже різноманітні. Це стиль життя, це наявність шкідливих звичок, це наявність тяжкої загальної патології і це, безумовно, генетичні фактори, але аж ніяк не наявність або відсутність сексуальної активності. Щодо того, що яєчники будуть гірше працювати, ну ми просто бачимо, що це не так. Якби дійсно була така ситуація, ми б бачили, що менструальна функція припиняється у тих жінок, в яких певний час немає сексуальної активності. І ми цього абсолютно не бачимо. Крім того, якщо слідувати такій логіці, чому тоді починаються менструації у дівчат до перших сексуальних стосунків? Тобто все, що ми знаємо, заперечує таку ідею. Крім того, коли я чую подібні теорії, я завжди хочу запитати у їх адептів, а що саме мається на увазі під словом секс? Збудження, проникнення, оргазм, залучення до процесу іншої людини. Адже всі ці фактори можуть взагалі не співпадати. І тим не менше цей процес у очах багатьох людей називатиметься сексом. Ну, просто цікаво, що ж вони мають на увазі. Однак є досить вузький коридор, у якому сексуальна активність дійсно може бути корисною для здоров'я жінки. І це ті моменти, коли ця активність призводить до покращення емоційного стану. Тобто тоді, коли ми розуміємо, що всі учасники процесу йдуть на нього з радістю, що всі ризики з ним пов'язані, нівельовані, захист весь можливий використаний, всі в безпеці і в комфорті, тоді, звичайно, це може бути корисним. У тому ж сенсі, як хороша прочитана книга, або поцілунки з коханою людиною, або улюблений десерт.
Тож, любі дівчата та жінки, у вас може бути безліч причин бути або не бути сексуально активною. Але, будь ласка, робіть свій вибір, виходячи з власних бажань та з об'єктивної інформації, а не з якихось дивних упереджень. Всім гарного дня, до побачення!